Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Від дев'ятого вересня в Черкасах діє Центр допомоги «ЯМаріуполь Черкаси». Давайте спочатку подивимося, як це було, як його відкривали, а далі продовжимо розмову з його керівником Володимиром Петровим.
Є потреби і від адресовує тому чи іншому фахівцю цього центру.
Перше вільний від пані Ірини, так?
Так, так. Тут у нас е, поруч зовсім вітальна кава, печиво, цукерки, е, така маленька тепла зустріч, як, да, як ми привикли в Маріуполі. От дитяча зона, і у центрі цієї дитячої зони і цього простору ми бачимо я місто, воно в центрі. Місто має нашу історію, і місто, безумовно, буде мати відродження ще одне. І це ключове, коли е, наші мешканці, наші любі маріупольці сюди е, попадають, вони бачать це і чувствують цю супричасність, і е, ну, не кінець, а це тільки шлях. Він непростий, але він буде мати своє логічне завершення у відродженні у нашому вільному, прекрасному українському.
Я нагадую, що в ефірі програма «Актуальна розмова» і ми працюємо сьогодні для маріупольців, які до моменту нашої перемоги стали черкащанами. Наш гость, керівник Центру допомоги «ЯМаріуполь Черкаси» Володимир Петров. Наші вітання, пане Володимире.
Доброго дня.
Чому взагалі виникла ідея відкрити такий центр?
Ну, це, ця ідея, вона була відповіддю на запит маріупольців, які вийшли з оточеного міста і розпорошилися по всій Україні. Вони почувалися дуже розгубленими і десь потребували допомоги. Тому саме через цей запит наш міський голова Вадим Сергійович Бойченко і е, започаткував е, цю мережу центрів, яких вже в Україні на сьогодні чотирнадцять.
Тобто в Черкасах він не перший, скажімо, це вже.
Він в Черкасах він був відкритий дванадцятий. Центри відкривалися, ну, по-перше, там, де більше було маріупольців. І потім географія цих центрів поширювалась на всю Україну. Вчора відкрився в Чернівцях, завтра відчиняється в Ужгороді. І таким чином це проєкт, який е, надихається саме думками і запитами маріупольців, і він е, рухається разом з цими запитами. Якщо є запит на таку послугу чи інший, центр адаптується, і це живий проєкт, який постійно розвивається і <clears throat> Саме в цьому була ідея і завдання від мера, щоб маріупольці почували себе з турботою, з турботою, щоб вони об'єднувалися навколо любові до рідного міста, до Маріуполя, гуртувалися навколо любові до України і ще раз почувалися тією родиною маріупольською, як, як, якою вони саме і є.
Наскільки затребувана ваша робота, скільки маріупольців зараз зареєстровано в Черкасах?
В нашому центрі вже зареєстровано вісімсот п'ятдесят дев'ять маріупольців. Це майже за місяць роботи.
Хто фінансує діяльність вашого центру?
Центр, він багатопрофільний з точки зору надання різноманітних послуг. В нас, ну, окрім стандартного, якщо звикли, це гуманітарна допомога, гуманітарний блок, да, блок, це допомога від різноманітних благодійних фондів та спонсорів. Це і Save the Children, це фонд Ріната Ахметова, це ХЕКС, це е, благодійний фонд Новінського, це World Central Kitchen і інші донори, які надають цю допомогу, і вона може бути в одному центрі така, в іншому інакша, і ну, під час там, ну, розшарований він в часі, цей процес, і вона може відрізнятися так же, як і в центрах, так і в часі. Але це насамперед благодійна допомога, ще раз, різних донорських фондів.
Розкажіть про структуру вашого центру, яку допомогу маріупольці можуть отримати, приходячи?
От це саме, що я хотів сказати. Далі, окрім гуманітарної допомоги, майже в кожному центрі, ну, зараз ми кажемо про Черкаси, в нас є е, обов'язково це фаховий сімейний лікар, який е, може надати первічну медичну консультацію, допомогти з переукладанням декларації, надати якісь первічні ліки. В нас є можливість виміряти там артеріальний тиск, температуру, зробити кардіограму серця, є глюкометр. Тобто ці базові речі, елементарна допомога, елементарний догляд і порада, що робити, до якого фахівця звертатися, і супровід на цьому шляху ми надаємо.
Елементарна допомога, так. Так.
Також в нас дуже така востребована допомога, як психологічна допомога. В нас є фахові психологи, окремий психо-, простір для психологічного спілкування, психологічного захисту маріупольців, тому що багато хто приходить там вперше до центру, хто нещодавно виїхав з окупованої території, вони мають ось запит на цю турботу, на цю допомогу. Тому це ще такий вид допомоги. В нас є юрисконсульт, який консультує і допомагає маріупольцям з різноманітних питань, як то відновлення документів, Звертання до правоохоронних органів з питання внесення даних про пошкодження або знищення житла до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Інші такі, ну, індивідуальні питання, які можуть, можуть виникати у того чи іншого маріупольця, це є, ще раз, юрисконсульт. Потім в нас працює рекрутер, який моніторинг проводить ринку праці, співпрацює з міським центром зайнятості, співпрацює з роботодавцями, які є на Черкащині, і маріупольці, які бажають отримати роботу, також вносять це до потреби своєї. І ми намагаємося всіми доступними шляхами допомогти цієї людини щодо працевлаштування. І також ми цей процес супроводжуємо від надання переліку вакансій до, ну, кінцевого результату. Зустріч з роботодавцем, там, обговорення умов праці і таке інше. Ми, ну, обов'язково беремо зворотній зв'язок від маріупольців. Як зустріли, підійшло, не підійшло, якщо не підійшло, то чому? Там, і можуть бути різні там, причини, чому це не дійшло кінцевого результату, і ми маємо над ними працювати, щоб ці, ці недоліки усунути. Ось. В нас є там дитячий простір, де працює також фаховий методист-вихователь, і там маріупольці, які там приходять до центру з дітьми, можуть їх там залишити на, на цей час, поки вони там оформлюють якісь свої там документи, займаються справами, або, якщо потрібно, просто у справах по місту, також можуть залишити дітей, які будуть під наглядом, і більш того, вони будуть зайняті, зайняті виготовленням якихось там прикрас, патріотичних малюнків. До речі, ми проводили декілька майстер-класів з патріотичного малюнку, з виготовлення патріотичного браслету, які потім ми все відсилаємо до нашого головного центру, до міста Запоріжжя, і потім воно також доставляється до військових частин на передову лінію.
Ну, напевно, от, якщо взяти в межах України, то е, більш ніж за маріупольців ніхто, напевно, не втратив свого житла, е, будинків. Е, От таким чином ви можете черпати цю інформацію про стан будинку, про стан квартири, чи є воно, чи нема зараз. Е, це якісь офіційні джерела, в який спосіб?
Ну, по-перше, ті маріупольці, які виїжджають, я вже казав про це, що вони подають свої звернення до правоохоронних органів, і якщо вони мають докази або свідчення про стан свого житла, вони їх надають, безумовно. Потім є там велика кількість різноманітних відкритих джерел, телеграм-каналів, де викладаються фото, і також це може там працювати. Є там Google Map, який також в реальному часі може відслідковувати і надавати інформацію про стан інфраструктури. Ну, Маріуполь – це майже півмільйонне місто, в якого більше двох третин житлового фонду <clears throat> знищено або пошкоджено. Тому це, ну, дійсно велика проблема і такі, такий запит від маріупольців щодо от, житла, яке було, це одна із там найболючіших проблем.
Тобто зараз от, під час війни, скажімо так, розширилися от кількість способів підтвердження там різноманітних там житлових статусів, от як ви кажете, Google Maps, там, ну, якісь неофіційні джерела. Зараз це все якби сприймається і є законним моментом. Так?
Я не можу сказати на, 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 для, е, з якою метою це от законно чи ні? Яку мету ми маємо там наприкінці цього шляху для того, щоб, ну, вважати це законним або незаконним?
Так.
Якщо це тільки підтвердження статусу для порталу Дія, то там які є фото, такі і є, вони приймаються будь-які.
Так, так.
Якщо це для правоохоронних органів, також приймаються будь-які там фото, відео, матеріали, але ми ж розуміємо, що це не сьогодні. А ситуація в місті змінюється кожного дня і кожного часу. Зносять цілі багатоповерхіві будівлі і нікого не питають.
Так, так.
Тому, якщо там тиждень тому ще фотографія була, квартира, яка була пошкоджена або вигоріла, а тиждень потім її вже зовсім немає. Цей будинок знесено повністю. І на зараз під керівництвом міського голови вся команда міської влади працює над проектом «Ре Маріуполь». Ми вже думаємо про те, як місто буде відновлюватись після деокупації. І тому це важливо також розуміти, в якому стані житло, в якому стані е, там, наші шляхи, в якому стані комунальна інфраструктура, котельні, насосні станції. Для того, щоб розуміти, коли е, повернеться українська влада, місцева влада до Маріуполя, що робити. Не, не потім рахувати і там сісти у розбитого корита, що ж цим робити, а мати дієвий, зрозумілий, у тому числі міжнародним партнерам, шлях, як і що робити, в якій черговості.
Ви наголошували на різноманітних юридичних моментах, які в послугах ви надаєте маріупольцям, архіви, реєстри різні, доступ взагалі до документації. Наскільки це зараз можливо? Щось було врятовано?
Поступово відновлюється доступ до різноманітних реєстрів, реєстрів. Деякі з них вони закриті з початку військового стану ну, зовсім закриті, до них немає доступу, а деякі ресурси, деякі бази, які вели безпосередньо там місцеві органи влади, до них, ну, поступово ми знаходимо можливість знайти доступ, але далеко не до всіх, звичайно.
Ви назвали, що більше восьмисот маріупольців зараз зареєстровано в Черкасах. От загалом, що б ви сказали от про життя от зараз маріупольської громади от в Черкасах, яка от саме переїхала до Черкас, в питаннях працевлаштування, навчання і так далі. От наскільки це зараз є проблемно? От, для вас?
Ну, дивіться, по-перше, що цікаво, коли відчиняється центр, в тому числі в Черкасах, коли приходять перші маріупольці, вони кажуть: ми гадали, що ми здесь, ми тут одні, немає більше маріупольців, ми їх не зустрічали. А майже в тому центрі можна зустріти сусідів з одного будинку, з одного мікрорайону, і це вже згуртовує, і, ну, це дуже добра справа.
Так. Так.
Тому маріупольці гуртуються в цьому центрі, вони спілкуються, і, ну, кожен з них, я вже казав, там має якісь свої запити, і там послуг вже цих фахівців, які я назвав, ну, майже п'ятсот для маріупольців було. А взагалом до нас завітало за цей місяць з різних там причин більше трьох з половиною тисяч осіб.
Тобто можна говорити, що зараз у Черкасах відбувається такий собі процес формування, згуртування такого собі маріупольського земляцтва в Черкасах, так?
Так, так, це осередок, осередок маріупольців на Черкащині, я так кажу.
Це все Де, де вас можна знайти, будь ласка, контакти, куди звернутися, щоб люди могли безпроблемно спілкуватися з вами.
Дякую за запитання. Я ще раз наголошую, що центр «ЯМаріуполь Черкаси» працює для маріупольців і мешканців Маріупольського району щоденно, окрім неділі, з восьмої до вісімнадцятої за адресою вулиця Ложешнікова, п'ятдесят два. Ми чекаємо на вас в нашому центрі. Будь ласка, приходьте.
Дякую, що прийшли до нас. Очікуємо на перемогу і наближаємо її всі разом. Я нагадую, що це ми, ми спілкувалися з керівником Центру допомоги «ЯМаріуполь» Володимиром Петровим. За його, судячи з його слів, вже близько вісімсот маріупольців проживають у Черкасах, і вони можуть звернутися в цей центр про допомогу, і не потрібно цього ігнорувати. Це була програма «Актуальна розмова». Щасти вам і пильнуйте себе.